На телеканалі РТБ час новин, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Технічна комісія Рівненської районної ради хоче перевірити, чи економічно обґрунтовані тарифи на тепло у Квасилові. Селище обслуговує комунальне підприємство «Рівне райкомуненергія». Місцеві жителі вважають, що тарифи завищені, тому й звернулися до ради. А тим часом стали менше платити за цю послугу і вже заборгували за тепло 1 мільйон 200 тисяч гривень. Комунальники ж запевняють, якщо тариф зменшити, то підприємство стане збитковим, а відтак не зможе придбати газ для котелень. Юрко Шарманський далі.
9,5 гривень – така вартість опалення за один метр квадратний у житлових будинках Квасилова. Для порівняння, у Рівному на 3 гривні дешевше, а у Сарнах майже на 10 дорожче. Коли у селищі прийняли рішення встановити такий тариф, люди стали менше платити. Так з'явився борг у понад мільйон гривень. Ті, хто живе у приватних будинках, уже давно підключили собі автономне опалення. Усі інші просто не мають вибору, адже у Квасилові є лише одне підприємство, яке надає послуги теплопостачання. Це єдина котельня Рівне райкомуненергії, яка обслуговує селище. Тариф на опалення комунальники запропонували 2 роки тому. Квасилівчанам він видався завищеним, тому вони звернулися у районну раду.
Давно вже назріває соціальний вибух. Люди готові відмовлятися від централізованого опалення, люди готові не платити масово. Йдеться саме про тарифи на теплопостачання.
Щоб розібратися в ситуації, у райраді створили технічну комісію з вивчення питань теплопостачання. Її представники уже проводять аналіз.
В середньому в нашому регіоні за опалювальний сезон середньомісячна витрата тепла на квадратний метр 0,017. І ви мене в протилежному ніхто не переконаєте.
Якщо це так, тоді у Квасилові опалення одного метра квадратного коштувало б у середньому не 9,60, а 7 гривень. Комунальники з такою арифметикою не погоджуються.
Вот эти все тарифы, которые тут расписаны, мы сами не принимаем. Столько было тех комиссий. Просто, понимаете, я честно скажу, я инженер. Я знаю, как делать тепло. И оно дорогое. Хотим мы этого, не хотим. Вы посчитали, добре, нема питань.
Наразі технічна комісія розглядає кілька варіантів, як вирішити тарифне питання. Тим часом громада Квасилова уже має свої пропозиції.
Правильне рішення для громади – це взагалі теплове господарство передати саме місцевій громаді. Це передати на баланс Квасилівської селищної ради, де би на місці формувались і тарифи, де би і ми на місці бачили, як працює це підприємство.
Комісія розглядає цю пропозицію як один із варіантів, але остаточне рішення ще не ухвалила. Тим часом комунальники готові на все.
Вы знаете, в предприятии мы уже устали.
Мы готовы на все услуги.
Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненська митниця – гальмо української економіки. І з такими гаслами на мітинг вийшли працівники Рівненського льонокомбінату. Люди на чолі зі своїм керівником Олегом Червонюком вимагали припинити завищувати вартість імпортної сировини, адже збитки, які вони від цього несуть, можуть призвести до зупинки підприємства. Митниця, у свою чергу, каже, конфлікт надуманий. Позиції сторін слухав Іван Марчук.
Ці люди вийшли на центральний майдан Рівного, аби заявити про конфліктну ситуацію, яка склалась між їх підприємством та митницею. Керівництво льонокомбінату каже, їм безпідставно завищили митну вартість сировини. Цю сировину вони завозять із-за кордону, щоб уже тут, у Рівному, робити тканину. Такі дії митників власник льонокомбінату Олег Червонюк називає тиском на підприємство, яке працює і сплачує чималі кошти до бюджету.
Уявіть собі, якщо підняти на 30% вартість сировини, яку ми використовуємо, з рентабельністю нашого підприємства в 15, це означає повну зупинку підприємства. Сподіваюсь на те, що митниця перегляне своє рішення. Якщо не буде цього, цього не відбудеться, на слідуючому тижні ми їдемо під Кабмін, виступаємо там, просимо захисту в уряду.
Тема конфлікту гаряча не лише для власника підприємства, але й для його працівників.
Атмосфера на льонокомбінаті зараз тривожна, я так можу сказати.
Всі переживають, тому що якщо закриється, то всі остануться на вулиці, а у людей є сім'ї.
Позиція рівненської митниці кардинально відрізняється від заяв власника льонокомбінату. І заяви, і нинішній мітинг митники вважають звичайним піаром і кажуть, що не розуміють, навіщо і кому він вигідний.
Вони ввели в оману своїх працівників, ввели в оману всю громаду міста Рівне. Їхня сировина розмитнена, розмитнена за їхньою вартістю, за якою вони заявили, і ніякої переплати, за яку вони всім засобам масової інформації говорять, немає.
Іван Марчук, Микола Штемпель, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Під стінами філії «Західінкомбанку» у Рівному п'ятничного ранку було велелюдно. Зібрались переважно пенсіонери та інваліди. Щоправда, не для того, аби вигідно вкласти власні гроші, а навпаки, повернути свої кревні. Люди стали заручниками цієї комерційної банківської установи. Банкіри їм повідомили, через неповернення кредитів повернути вкладникам гроші сповна вони не в змозі. Однак відсотки донедавна виплачували справно, але нині і їх платити перестали. Тож вкладники, а це переважно літні люди, вдались до пікетування, аби привернути увагу усіх до цієї проблеми. Кажуть, чекати далі і жити обіцянками їм не дозволяє вік. Як вкладники стали заручниками, дізнавалась Алла Сищук.
Григорій Ващук – інвалід другої групи. До банку він ходить майже як на роботу. Все ще сподівається повернути вклад. Одного разу, розповідає, таких відвідин установи не витримало серце.
Начальник депозитного відділу, тут дуже така неприємна жінка, довела мене до інфаркту. Я отут упав за тим плотом. Це було 1 листопада 2011 року.
Забрала швидка.
Пенсіонерка Ніла Пархонюк у банк навіть довідку приносила про те, що кошти потрібні на лікування. Не допомогло.
Дала справку із Києва, прислала з Амосова. І ні по справці нічого не дають.
Ще одна пенсіонерка Ганна Хваєвська теж довірила банку кругленьку суму заощаджень. Каже, вже й відсотки чималі набігли, а отримати навіть їх не може.
35 вклада, а вже 15 тисяч, навіть більше процентів. Десь з восьмого чи якого.
Віра Флісінська бідкається. На банківські граблі наступила вже двічі. Вперше, коли мала вклад у колишньому радянському Сбербанку, і ось тепер, через 20 літ, вдруге.
Ходила до начальника, просила, кажу, дайте мені на лікування, говорю, і зуби треба вставити, і все, немає грошей. Я говорю, Боже, говорю, ну то коли ж я можу дождатися? Каже, не дождетесь, то буде наслідник ваш получить. Кажу, а в мене наслідника немає, то піде, каже, в государство.
В інтерв'ю журналістам керівник Рівненської філії банку розповів, що виплату відсотків, попри проблеми, установа все ж намагається здійснювати. А проблемні депозити, каже, виникли через проблемні кредити.
Сума виданих кредитів як мінімум вдвічі перевищує суму вкладів. Але якщо ви вважаєте, що забрати і продати квартиру вкладника, тобто не вкладника, а боржника, який не хоче її повернути, це дуже просто, ви помиляєтесь. У нас таких рішень суду, які блокують це питання, є дуже багато.
Повернути заощадження літнім людям через фонд гарантування вкладів теж поки неможливо, кажуть у регіональному управлінні НБУ, бо згідно закону відповідальність фонду настає лише у разі оголошення банку банкрутом.
За своєчасність розрахунків з кредиторами і вкладниками відповідає центральний офіс цього банку. Він знаходиться в недалекому Луцьку від нас, на Волині, має там кореспондентський рахунок, який обслуговується нашими колегами в управлінні Національного банку по Волинській області. Я б радив би людям звертатися або до начальника управління Національного банку по Волинській області Біліка Олександра Васильовича, або до керівництва Західінкомбанку, яке теж має свій центральний офіс в місто Луцьку.
Вони пішли, але обіцяли повернутися. У наступний вівторок, 27 листопада, ошукані вкладники знову пікетуватимуть банк. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Майстер-класи із драматургії, пантоміми та акторської майстерності. Саме цим запам'ятається рівненським прихильникам Мельпомени шостий міжнародний молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхтарт». А ще виставами за мотивами творів Ліни Костенко, Івана Вирипаєва та Даниїла Хармса. Подробиці далі.
Світло та мистецтво. Шостий за ліком фестиваль «Ліхтарт» залишає за собою статус міжнародного, адже до Рівного завітали гості зі Словаччини. Організатори підсумовують, фестиваль став меншим, зате якіснішим. Учасників конкурсної частини відбирали ретельно та прискіпливо. У підсумку до Рівного запросили аматорський театр із Миколаєва та аж 4 колективи зі столиці. Київська театр-студія «Коло» складається зі студентів Національної академії керівних кадрів, культури і мистецтв. Вони ставлять авторські вистави та зазначають, що повністю відповідають стереотипу про аматорський колектив.
Люди абсолютно разного уровня, абсолютно не занимающиеся чаще всего именно этой сферой. Люди, которые просто хотят искать себя, которые любят творчество и хотят себя посвятить каким-то интересным достижениям в жизни, что-то найти для себя интересного.
Кияни привезли до Рівного виставу «Відбитки пам'яті», у якій спробували відтворити емоції учасників війни. На репетиції вони мають цілу добу, адже виступають у другий фестивальний день. Нині ж театрали завітали на урочисте відкриття ліхт-арту, аби познайомитися з іншими учасниками та подивитися на презентацію рівненського мім-дуету «Next Step».
Що я ходжу є тут.
Переглянувши виступи учасників, у неділю журі назве кращих у 7 номінаціях. Головує над арбітрами завідувач кафедри пантоміми Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва Наталія Ужвенко. Педагог радіє, що з року в рік рівень учасників зростає, та очікує, що оцінювання стане для неї приємним відпочинком.
Критерии, в принципе, всегда одни и те же. Насколько они убедительны в создании своего образа. Чаще всего у детей поражает еще увлеченность. Вот бывает, образ может не получиться, он может что-то не так сделать, что-то не так сказать. Но когда энергетика идет, когда определенный напор со сцены, вот тогда это привлекает.
Щороку в рамках фестивалю організатори влаштовували театральний майстер-клас. Однак тепер вони вирішили, що цього замало.
Ми проводимо майстер-класи з драматургії, з пантоміми і майстерності актора. Майстер-класи проводять фахівці провідні, члени журі і найкращі майстри сценічного мистецтва.
Загалом протягом 4 днів фестивалю глядачі побачать 10 вистав. Серед них комедії, трагікомедії, драми і навіть виробничу казку. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Жителі області не забувають про Ніла Хасевича. Цьогоріч пам'ятник унікальному повстанському художнику-графіку переїхав до центру Рівного, а світ побачили футболки із його роботою. Окрім того, козацтво, яке носить ім'я Хасевича, за підтримки Рівненської міської влади щороку проводить традиційний боксерський турнір. Уже у шосте у стінах п'ятої рівненської спортивної школи зібрались юні боксери із Західної України. Володимир Струс на ринг не виходив, але за перебігом змагань стежив уважно.
Дідусь Оксен перед початком турніру дає останні настанови юним боксерам. Каже, справжній козак завжди зможе відгамселити поганця, який посягне на неньку Україну та не повинен нічого боятися. У приклад ставить художника-графіка Ніла Хасевича. Саме пам'яті повстанського митця і присвячені нинішні змагання.
Йому навіть начальство ОУН-УПА, бендерівське начальство просило його, щоб він руководив із-за кордону. Просили його уїхати. Він сказав ні. Я воїн свого народу, з ними остався до останніх днів.
На турнір пам'яті Хасевича, а нинішній вже шостий за ліком, харків'янин дід Оксен приїхав уперше. Усе заради того, щоб розповісти молоді про видатного повстанського художника-графіка, адже у юних боксерів нині інші кумири.
Віталій Кличко самый лучший мій кумир.
Розкажи про нього трохи.
Він самый лучший боксер в світі.
Цього разу сарненчанину Костянтину Демковцю не вдалося повторити безпрограшну серію боїв свого кумира. Він поступився боксеру із Рівного. Втім, хлопець не сумує, каже, що живе за олімпійським принципом.
Я займаюсь 3 роки. Ну, добре, що я приїхав, вже займаюсь 7 побід, 10 з них. Я дуже радий. Ну, головне, це не побіда, а участие.
Протягом 3 днів у Рівному на ринг вийдуть 138 юнаків з 5 областей Західної України. Вони визначатимуть кращих у 18 вагових категоріях у двох вікових групах. Окрім хлопців від 10 до 12 років, вперше спробують сили 13 та 14-річні.
В цьому році я трошки збільшив кількість дітей в зв'язку з тим, що ми додали ще один вік, це 7-8 рік. Це теж етап до підготовки чемпіонату світу. Чемпіонат світу буде аж в серпні місяці.
Організатори пояснюють, бажаючих приїхати до Рівного чимало, а приміщення п'ятої спортшколи відносно невелике. Тож наступного року турнір може переїхати до четвертої спортшколи або нещодавно відкритої зали у Текстильнику. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ, його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.